Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже сильно просили подивитися питання, яке стосується двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Три роки війни, рівно три роки повномасштабної війни. Якщо врахувати ще АТО, то це одинадцять років майже практично. Дофіга. Дуже багато. Знаєте, я на початку дві тисячі двадцять другого, коли все це тільки починалося весною, так і сказав, що приблизно три роки це буде тривати. Приблизно. На секундочку. Дай Боже, щоб це все якомога швидше закінчилося. І дай Боже, посилаю такий енергопростір в космос, запит, щоб це все закінчилося з максимальним позитивом для України, наскільки це реально в нинішніх реаліях, з максимальним позитивом. І дай Боже, щоб це все, вся ця хрінь не починалась більше ніколи. Дайте нам пожити. Так, можна пережити все, що завгодно. Розлучення, там, не знаю, якісь проблеми побутового характеру. Єдине, що от дійсно тяжко пережити, це якісь тяжкі хвороби, в тому числі смертельного характеру. Ну і, звичайно, що війни. Все інше в тому житті пережити можна легко. Так що дай Боже, щоб війна більше в Україні ніколи не починалась. І при цьому Україна залишалася незалежною державою, окремою, єдиною, зі своєю мовою, зі своїм конституцією і так далі і тому подібне. Ось такий от енергопростір запускаємо, енергопосил запускаємо в простір. Так, ну я зараз не про це. Це так, про наболівше. Я зараз про те, щоб, ну дай Боже, щоб ці всі договорилися нарешті, і щоб це все закінчилося з максимальною користю для України. Я про те, що мені писали і просили подивитися, чи будуть якісь жорсткі атаки на двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви мене дуже сильно просили подивитися, чи можуть бути якісь небезпеки, якихось серйозних ударів та атак по всій Україні. Деякі екстрасенси та езотерики вже записали про це відео, мене також про це просили записати, мені писали і в Viber, і в Instagram, і в ТікТок писали подивитися, що буде відбуватися. Давайте по три карти на кожній колоді. Три карти на циганській колоді, три карти на гральній слов'янській колоді і три карти на Таро. І, до речі, вопреки, всупереч деяким думкам неадекватів та шизофреніків, я завжди був за Україну, я за те, щоб Україна жила максимально позитивно, добре, і щоб до нас вже ніхто не доколупувався, не домахувався, і щоб дали спокійно пожити. Ось так, спокійно, нормально і з можливістю приймати самостійні рішення. Так.
Карта врача падає, перша карта на циганській колоді. Така, ну, проблеми по здоров'ю. Карта дому, карта сім'ї та родини, карта возлюбленого. Тут, до речі, ситуація не є сильно чорною. Дивимося тепер на цій колоді. О, а тут вже починається трошки, вибачте, жорстка ситуація. П'ятірка пікова, смертельні загрози, небезпеки, агресія, атаки. Дама бубнова, карта жінки-матері, сильна жіноча енергетика, четвірка хрестова, карта сили. Ну, п'ятірка пікова значно псує картину, але давайте ще розглянемо таро, щоб скласти цілісну картину. Єрофант, п'ятий аркан, священник, карта захисту вищих сил. Не забувайте молитися. Цей день взагалі було би ідеально провести десь в якихось місцях духовного призначення, чи місцях сили, церкви, храми, якісь історичні місця сили енергетичні. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, і трійка мечів, карта агресії, ударів та атак. Я скажу так, атаки будуть, але не по всій країні. Скоріше за все, місцевого характеру. Я не бачу прямо сильно чорного негативу. Дев'ять карт я витягнув, тільки дві карти негативні. П'ятірка пікова і трійка мечів. Ну, це карти якраз, які можуть говорити про поранення, атаки, деструкцію, якісь атаки, можливо, по якихось важливих об'єктах. І якщо взяти загальну картину, то всього дві карти негативні проти дев'яти. Сім карт позитивних, дві негативні. Тому я скажу так, атаки можуть бути, але вони, скоріше за все, будуть тільки місцевого характеру. Тобто це не буде по всій Україні. Ну, місцевого характеру де найбільше прилітає? Сумська область, Херсонська область традиційно, Запорізька область, ну це десь там Донбас. Так що приблизно там воно все і буде прилітати. Ну, можливо, ще Дніпропетровська, Харківська. Але якщо взяти загалом всю країну цілісно, то я думаю, що більш-менш ситуація день як день. Можуть бути атаки, трійка мечів, п'ятірка пікова, але скоріше за все місцевого характеру по тих областях та регіонах, по яких найбільше прилітає. А таких регіонів сім. Це Донецька область, Луганська область, Харківська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька, Сумська. Сім регіонів, сім областей, які найбільше потерпають від цього всього. Оце от приблизно туди воно і буде летіти, скоріше за все. Так що жителі цих регіонів, семи областей, будьте максимально обережні. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю всім добре пережити ту трагічну річницю. Бажаю всім миру, благополуччя. Нехай Україна живе, мирно процвітає, розвивається, і нехай всякі шизофреніки нас не кумарять, і не дістають, і не вбивають. І нехай все буде добре. Так, бажаю всім всього хорошого, благополуччя, миру, щастя, здоров'я. Нехай всі від нас відчепляться, дадуть нам пожити. Знаєте, базові потреби людини – це здоров'я і життя. Все інше в тому світі можна напрацювати, заробити, знаєте. Ну, це все окрема тема для ефіру. Це, знаєте, я можу філософствувати тут годинами, але основний меседж я сказав. Миру нам усім, благополуччя і захисту та цілісності Україні. Бережіть себе.